Слава Ісусу Христу! Ми вдячні Господу за те, що дійсно Він і в сьогоднішній день нас зібрав до спільноти. Ви знаєте, чув я одного брата Рунковського, я знаю, чи ви знаєте його. Знаєте, що він розказував, що немає більше щастя, коли церква збирається в єдності, коли вона дійсно служить Богові. Розумієте, можу війти в дім, але, знаєте, може не сподобатись яка проповідь, може не сподобатися брат там, чи сестра, то що. Але я приходжу, щоб Богові сподобалося, що ми прийшли його прославити. Розумієте? Прославити Його, бо Він достоїн всякої слави. І ми вдячні нашому Господу за слово, де ми і в сьогоднішній день чули, де і братом було прочитано про готовність. Знаєте, як дійсно християнин повинен бути готовий для того, щоб зустрітися з нашим Богом, з нашим Ісусом Христом. Тому я також хочу поділитися словом. Хочу також зміцнитися разом з вами, бо тому що ці слова, які ми кожен раз зачитуємо, це є Божі слова. І Бог нас навчає для того, щоб ми могли більше і більше яка, навчитися і прославити Його ім'я. Ми, ми е, початку псалом такий співали. І, і там написано у першому стовпчику, що поможи залишити негоже. Знаєте, що звернення кожного християнина, щоб ми лишили негоже, те, що не потрібно в нашому життю. Другий, він говориться, що дивній волі твоїй, щоб ми покорилися. Знаєте, що дійсно, якщо то усвідомлюємо, що то неправильно, знаєте, що то не дасть нам ніякої радості, утіхи, то поможи нам лишити. Але дай, щоб ми дійсно підкорилися Тобі, Господи. Третій говорить, Ти навчи нас про себе, що забути. Щоб ми про себе що забули. Щоб ми про Нього мали Його у своєму життю, щоб ми дійсно ними жили, нашим Ісусом Христом, для того, щоб дійсно воздати Йому славу. І четвертий стовпчик, ти навчи нас на тебе дивитись. Коли дійсно не на себе, то на кого? На Ісуса Христа. Це той, який дійсно справить нас, знаєте, підготує нас до вічності, до слави Божої. Це той, який дійсно правильно навчить нас, як дійсно жити на цій землі, як дійсно воздати Йому славу і як дійсно мати життя із, як каже, ближнім, із усіма людьми. В сьогоднішній день я би хотів прочитати те слово, я знаю, ви вже багато разів ми читаємо, багато разів дійсно знаємо на пам'ять, знаєте, ті слова. І я би хотів про те, що Ісус Христос багато говорив притчами.
де він навчав народ притчами. І ви знаєте, що дійсно можемо взяти у цілому світі, що дуже багато людей служать Богові. Розумієте? Дуже багато людей. Але ви знаєте, що є е, такі вислови, де дійсно Господь хоче, щоб кожен міг зрозуміти Його, щоб життя було перемінене, щоб життя було дійсно, е, яка повноцінна радість Христова у моєму серцю. Знаєте, щоб я дійсно жив ним, щоб я дійсно, ну, радувався ним, де би то не було. Чи в церкві, чи в сім'ї, чи на роботі, чи в бізнесі якому, він там має бути головним, наш Спаситель Ісус Христос. І є, ну, як вам сказати, християн дуже багато, що є, що я називаюся християнином. І так, знаєте, дуже багато є цих людей. Але саме вихід у цьому, щоб не називатися, але бути ним, бути християнином. Розумієте, бо дуже багато людей називається, але мало є тих, які дійсно є вони християнами. І я би хотів поділитися з притчою, де сам Спаситель Ісус Христос, де Він говорить у Луки, вісімнадцятий розділ, це про митника і фарисея. Ми багато дійсно зустрічаємо. Ці оба, ці обі особи, вони в храм зайшли. Ви розумієте? Вони прийшли для чого? А для того, щоб воздати славу. І ми тут читаємо, і чи воно пішла та слава для Господа, як у одного і в другого, чи може не пішла та слава до Господа. Розумієте? І ми прочитаємо цей текст, де написано є у Луки, вісімнадцятий розділ, це дев'ятий віршик. Написано такі слова. А для деяких, що були себе певні, що вони ніби праведні, і за ніщо мали інших, він притчу оцю розповів. Два чоловіки до храму війшли помолитись. Один фарисей, а другий був митник. Фарисей, ставши так, молився до себе, про себе. Дякую, Боже, тобі, що я не такий, як інші люди, здирщики, неправедні, перелюбні, або як цей митник. Я пощу двічі на тиждень, даю десятину з усього, що тільки надбаю.
А митник здалека стояв, та й очей навіть звести до неба не смів, але бив себе в груди і казав: Боже, будь милостивий до мене грішного. Говорю вам, що цей повернувся додому свого більш виправданий, аніж той. Бо кожен, хто підноситься, буде понижений, а хто понижується, той піднесеться. Коли ми читаємо ці слова у той час, коли Ісус Христос, Він говорив притчами, і Він розказує, що дві особи зайшли до храму. Розумієте? І вони дійсно воздавали молитву для Господа. І, і коли ми будемо, як каже, розбирати цю притчу на основі Слова Божого, так як Христос учить, то ми зрозуміємо, що дійсно перший фарисей, це він, знаєте, не вгодив Богові. Чому питання? Або тому, що коли ми читаємо ці слова, а для деяких, що були себе певні, що вони ніби праведні, і за що, і, ні, і за ніщо мали інших. Розумієте, коли почуємо ці слова, коли ми дійсно візьмемо до уваги, коли ми дійсно розберемо, що, знаєте, інших ні за що мати. Знаєте, коли ми, як каже, знайомі з Ісусом Христом, то мені здається, що такої науки немає. Для того, щоб, знаєте, з ближнім ніщо, знаєте, не мати з ним. Ви знаєте, Господь, Він хоче дійсно в цій притчі виявити, знаєте, положення тої душі, що вона неправильно. Бо тому що Він каже, як став молитися, і Він каже, дякую Боже тобі, що я не такий, як інші люди. Що це? Що це воно, знаєте, означає? Воно себе піднімає. Розумієте, людина? Воно не хоче, знаєте, умолитися. Воно дійсно, ну, така картина може ставитися, яка на рівні з Богом. Розумієте? Коли так ми читаємо багато історій у Писанню, коли дійсно вони, знаєте, за Бога забувають, знаєте, то що Господь робить? Ми маємо цю картину в Америці, знаєте, то місто, яке без Бога. І там один свідкує, дійсно, картина вся, знаєте, згоріла, а дім Божий стоїть. Цілий. Розумієте? Без присутності Бога. І коли ми звертаємо увагу на цього фарисея, що він хоч звертається до нього, але він каже, що я не такий, як інші люди. Розумієте? А питання виникає, який ти?
А він каже, що я не то роблю, не то роблю, не то. І я дійсно, знаєте, двічі пощу на тиждень, та й даю десятину і так далі. Гей, ви знаєте, добру справу робить, але без Господа, чуєте, він себе підносить у тому. Знаєте, підносить себе. І там написано є, що, знаєте, не кожен, хто підноситься, він буде, хто підноситься, він буде понижений. А хто понижується, він піднесе. Ми бачимо митника. Ну що, він не міг, знаєте, також щось, знаєте, висловитися про себе. Але він, знаєте, узяв себе перед Боже лице. І він сказав такі слова, що Боже, будь милостивий до мене грішного. Як ми хочемо дійсно взяти цей приклад, знаєте, цього митника, для того, щоб ми також себе унизували, щоб ми дійсно приходили перед Боже лице і дійсно визнавали, що, Господи, неправильно я себе веду. Ми читаємо Слово Боже, і коли ми читаємо навіть у, у Луки шістнадцятий розділ, п'ятнадцятий вірш, такі слова звучать, що Він же промовив до них, це сам Христос. Ми це підтвердження робимо і на тих словах, де на притчі. Він каже, що ви себе видаєте за праведних перед людьми, але ваші серця знає Бог. Що би високих людей, те перед Богом гидота. Так написано. Чому він так говорив? Бо тому що з нього насміхалися <coughs> з Ісуса Христа. Бо вони казали, що дійсно він не хоче бути яка багатим. А він сказав, Христос, що двом панам служити неможливо. Або одного знехтуєш, або другого знехтуєш. І ми дякуємо Богові за те, що Він дійсно дає зрозуміти в тому, що дійсно Бог знає наші серця. Бог вивідує наші серця. Ми навіть не знаємо, що ми скажемо, що ми навіть зробимо в сьогоднішній день, а Бог наперед все знає. І тому Він ставить цю картину, що дійсно він помолився, цей фарисей, але він написано у Слові Божому, що навіть в Ісаї, де ми беремо цю посилку, у один п'ятнадцять, що каже, коли ми помножуємо молитви, то каже Господь, я не слухаю їх. Розумієте? Каже, я не слухаю їх. Чому питання виникає? Або тому, що отакий стан людини, знаєте, воно себе підносить, знаєте, у всьому, знаєте, і багато ми маємо таких речей. У ці, у ці вісімнадцятому розділі, коли ми читаємо про Луки оцю притчу, то він далі пояснює і каже, що якщо ви не будете як ці діти, розумієте, понижені, то не війдете в Царство Небесне.
Розумієте? І далі ми, коли читаємо діалог, знаєте, визнаємо Ісуса Христа, де Він навчає, що також і підходив і юнак. Для чого? Для того, що дійсно як успадкувати то вічне життя. А він сказав, як у законі. І він сказав, що так, і так, і так. І не вбивай, не кради, неправдиво, каже, не свідкуй, шануй батька і матір, то що. Він каже, я виконав. А Господь бачить його серце, що неправда. Але він був багатий. І він сказав йому, розпродай. Чуєте? І він каже, що засумував. Знаєте, в сьогоднішній день важливо те, що людина, коли має Христа, коли має Бога, щоб вона дійсно всьому умалювала. Так як цей приклад поставлений для дитини, так і ми, хоча маємо кілька років, чи в шістдесят, чи в сімдесят, вісімдесят, ми повинні вести таке життя. Бо тому що ми приклад беремо із самого Ісуса Христа, де написано, що Він себе умалив. Правда? Він навіть себе упокорив. Є так написано. І доті, аж до смерті. Чуєте? Отак само цей юнак. І він сказав, що я все виконав. А дальший процес? Який твій процес? Ти як виконав, тобі треба відходити з цієї землі, забирати. Ні, неправда. Тому і учні навіть казали, що додай нам віри, Господи. Просто додай віри, щоб ми зрозуміли, щоб ми дійсно дальший процес нашого життя, щоб ми вміли прощати, щоб ми вміли дійсно вибачитися. Оце є процес, оце є та зміна серця наших думок, що Ісус Христос, Він має силу це зробити. Ісус Христос має силу поставити кожного Господа, кожного християнина на місце, коли я хочу, коли я не противлюся, коли я хочу дійсно, Господи, щоб Ти мене приготував, як братом було зачитано, що будьте готові, будьте готові, бо ніхто не знає. І написано такі слова у одинадцять сорок два. Це написано є у Луки. Це для фарисея, що горе вам, фарисеї, бо ви десятину даєте з м'яти, з рути, з усякого зілля, але обминаєте суд. Чуєте? Вони все те роблять, але обминають суд. Та Божу любов. Чуєте? Це треба робити і того не залишати. Розумієте? От Господь, Він говорить о тому, що дійсно треба любити. І це треба робити і не залишати. Щоб цей процес любові, він постійно йшов аж до завершення нашого життя. Розумієте? І тому він каже у цих словах, що Фарисей став молитися, то він каже про себе, якби він був помолився і про до Бога, як хтось каже, він то молиться до нього, але, Господи, я дякую, що ти дійсно мене змінив, що ти мене змінив таким, що я вже так не поступаю, що я так не роблю, що я так, але то я, розумієте, так як той багач сказав, знаєте, що дійсно Бог уродив то, що я собі, що в серці він сказав, що я це повалю, а собі нове поставлю. Яка відповідь зразу була, що цієї ночі? А чого так? Або тому, що ти подяку не віддав Богові, що це Бог тобі доручив, у твої руки дав це все. Отак само і ми повинні дійсно звертати увагу у цьому життю, що що Господь дає, це все йому треба воздавати подяку нашому Богу. Ми також дякуємо Господу і за ці слова, де митник казав, де ми будемо більше і більше брати до уваги, що він здалека стояв, та й очей навіть звести до неба не змів, бив себе в груди і казав: Боже милостивий до мене грішного, будь милостивий до мене грішного. Ви знаєте, як у сьогоднішній день Бог працює у людях тих, які визнають гріх. І вони це добре, що людина визнає, що вона не приховує, бо то і приховати не може, розумієте? Але скільки є в даний час, де дійсно багато людей приховують, не визнають. Написано, щоб хто був зцілений, то каже, що визнавайте одні перед одним. Так написано у Слові Божому, що визнавати. Отак само і цей митник, він визнав перед Господом, що дійсно е, написано, що будь милостивий до мене грішного. І кожна душа, коли так живе, коли дійсно так поступає, це є просто щаслива людина. І написано такі слова, що він каже по всьому тому, що говорю вам, що цей повернувся до свого більш виправданий, аніж той, бо кожен, хто підноситься, буде понижений, а хто понизується, той піднесеться. Ви знаєте, маємо ці дві картини, що два були в храмі. Знаєте, і один, знаєте, негатив, а другий позитив. І цей негатив ще є підтвердження, це все на основі Божого, Божого Слова. Написано також, у, ми читаємо у об'явленні, що як дійсно Господь учить для того, щоб дійсно людина могла, зрозумівши, поправити своє життя. Якщо він прийшов в той дім, зрозумів, що щоб він дійсно змінив своє положення думок, щоб він дійсно до Бога звертався в тому, щоб він умалювався, а не возносив себе. І написано такі слова. Це об'явлення, третій розділ, п'ятнадцятий віршик. Я знаю діла твої, що ти не холодний, ні гарячий. Якби був холодний чи гарячий, ти був. А що ти ні теплий, ні гарячий, ні холодний, то виплюнув тебе з уст своїх. Бо ти кажеш, я багатий збагатів і не потребую нічого. Я, а не знаєш, що ти нужденний, мізерний, убогий, сліпий і голий. І там написано далі, що він радить Господь купити золото, яке воно перечищає і так далі. Це то Слово Боже. Ми бачимо, що у цьому фарисеї, знаєте, є слово те, щоб дійсно він себе не возносив, щоб він дійсно звернувся до Бога, щоб дійсно він умалив себе. Але умалення, де там далі він говорить у тому, що кого я люблю, тому докоряю і караю того, будь же ревний і покайся. Знаєте, кожна людина, яка себе так, знаєте, несе в цьому світі, той християнин, який є, якщо є такі, знаєте, каже, такі схили до такого життя, як у фарисея, то Господь каже, щоб він покаявся, щоб він зробив, знаєте, дійсно висновок. Ці слова, коли ми читаємо Слово Боже, і ми тільки, яка ґрунтуємося на Слові Божому, то є такі, я записав такі, ну, витяги, які дійсно є для фарисея і для митника. Що фарисей, як він може дійсно робити такі речі у своєму житті. Цебто не буде і християнин, але він так поступає, він так робить. І це буде негативна сторона. Це люди, які переважно є, що нікого не слухають. Просто вони своїм життям, вони мають свою програму і так далі. Христос дуже, знаєте, в стороні. Це ті люди, люди, які люблять, знаєте, ну, усіма керувати. Негатив. Вони ніколи не визнають свої провини. Вони постійно праві. Вони, каже, у цьому життю люблять багато себе підносити. Так. Вони люблять постійно когось, знаєте, яка винуватити, комусь давати оцінку. Вони правильно вміють, це я прочитав, правильно поставити оцінку. Вони постійно шукають у когось, знаєте, якоїсь негативи. Це люди ті, які дійсно, знаєте, можуть взяти до цього фарисея, який себе у всьому підносить.
І вони не приймають ніякої докори. Оце є така картина фарисея, де дійсно я себе переглядаю, чи дійсно я знаходжуся, знаєте, у цих місцях, чи дійсно я так поступаю. І, а насчет е, митника, то такі є. Це є ті люди, які вони, хто би не звертав увагу, знаєте, чи на Слово Боже, чи на людей, вони постійно є послушні. Не слухаються. Розумієте? Друге, вони, вони як визнають себе винними. Знаєте, постійно, що, щоб дійсно зберегти той мир, то що вони, вони признають себе винними. Ті люди, вони прощають. Вони не тримають ніякої злоби ні на кого, вони прощають людям. Вони нікого не осуджують. Розумієте, ці люди. Вони дійсно живуть життям Христовим, і де вони дійсно ніколи не хотіли осуджувати нікого. Вони також приймають докори. Знаєте, хто-небудь там докорити, то що вони що вдячні, вони дякують. Вони звертають увагу і кажуть, ми дуже гарно дякуємо вам. Знаєте, приймають і так далі. Вони у всьому, як каже, ну, принижуються. Знаєте, є. Ну, як каже, не, не виставляють себе, що там, знаєте, обговорюють, то там ще, але вони у всьому принижуються. І, і саме важне, це такий е, вислів є, що вони постійно ведуть себе спокійними. Знаєте, оце є той, е, як каже, митник, який дійсно просив у Бога, щоб дійсно він змилосердився над ним, щоб дійсно простив що. І так і ми беремо це увагу. Беремо ту картину, знаєте, фарисея і митника. Знаєте, може навіть десь і щось, знаєте, і поміняється, знаєте, в цих словах. Але переважно, знаєте, воно так і є. Бо тому що скільки є в Писанні, знаєте, тих добрих прикладів, де навіть з Христом були, знаєте, люди, то Господь, знаєте, не то, щоб, як то каже, е, ну, когось осуджував або що, але Він на писаній основі казав, якщо ви без гріха, то робіть. Поступайте так негативно. І вони що осуджували себе. Отак і ми в сьогоднішній день. І ми також будемо, знаєте, себе осуджувати. Знаєте, нікого, як каже, із людей, щоб ми нікого не принижували. Яка би то людина не була, розумієте, ми повинні любити так, як Господь нас навчає. Ми повинні дійсно Його власть нести у своїх серцях, у своїх мислях, нашого Спасителя Ісуса Христа. І коли ми будемо так поступати, знаєте, цією силою, що, повірте, ми будемо любити всіх. Навіть і ворогів, сказав Христос. Навіть Ангелові. І тому оці, знаєте, притчі, вони для того, щоб дійсно я зрозумів, як дійсно умолитися, як буде то в дитину, знаєте, у нашому життю. Ну нічого, що там той богослов, чи проповідник, чи ще хтось буде, а йому може з малих хто докорити. Він повинен таким бути. Знаєте, він повинен себе так, як митник, знаєте, бив себе в груди і казав: Боже милостивий, прости мені, грішний. Тому ми будемо брати ці уроки для того, щоб ми дійсно Господь міг далі звершувати, знаєте, цю працю, продовжуючи, ми живемо далі напроти життя, щоб ми могли ще дійсно світити, ми могли дійсно ще привести багатьох. Бо наша ціль в сьогоднішній день дітей Божих для того, щоб привести своїх рідних, близьких, сусідів, знаєте, з села, щоб ми дійсно принижувалися в всьому, і щоб ми могли закликати, і щоб люди могли знаходити це спасіння в Ісусі Христі. Тому нехай Господь благословить всяке слово, коли ми ділимося, коли ми дійсно прославляємо Його, щоб Він був у всьому прославлений через нас. Ви розумієте, через нас. Бо тому що ми навчаємося, і ми що? Ми йдемо у світ, ми і живемо у цьому світі, то ми маємо що світити. Як Він казав своїм учням, що ви є світло для світу. Тож йдіть і проповідуйте Євангелію. Чуєте, Євангелію усьому створінню, на свідоцтво всім, щоб кожна людина знала про Ісуса Христа, знала про спасіння, про прощення, щоб вона знала дійсно кожна людина, що той Ісус Христос, який з неба зійшов для того, щоб спасти усіх, для того, щоб повірили, що коли дійсно віра приходить через Євангеліє, то людина що? Кається. Тоді людина дає обітницю Богові, що Господи, дійсно я буду служити Тобі. Ти мене веди на цьому земному шляху. Ти мене підтримуй, ти мені допомагай у цьому. І Господь, Він є рядом, і Він буде це вчити. Він буде зміцнювати кожного з нас. Бо тому що цей Христос, Він є Бог, який в даний час, Він переживає за всіх людей. І Він любить усіх людей. Він не той, який дійсно багато провідав, що він такий жорстокий і так далі. Ні, він є любов. В даний час, у кого серце б'ється із людей, в цілому світі він любить їх усіх і хоче привести до пізнання правди, щоб кожна душа була спасена. І також, як приходів церкви, багато таких є, він також дає, знаєте, урок, як фарисеєві, дає урок також, щоб він змінився, щоб він покаявся, щоб він дійсно не ніс себе високо, але що у всьому вмолився. Так і ми будемо брати до уваги, знаєте, Слово Боже, зрозумівши, щоб дійсно Знаєте, взяти до себе цей урок і зробити так, як його воля. Тому нехай Господь, Він благословить, нехай зміцнює, нехай дає нам більше і більше зрозуміти Його, щоб ми дійсно, як то каже, були християнами, щоб не називалися, але були ними, щоб ми дійсно виконували і світили, світили усім так, як Христос нас навчив. Тому нехай Господь благословить, нехай нас укріпить, нехай зміцнить на дальші кроки життя, щоб дійсно Господь був на першому місці. Як брат все говорить, щоб Він був у першому місці. А якщо Він є у першому місці в мені, то Він кругом, де б я не був, знаєте, чи на фронті, чи, знаєте, десь у бізнесі, чи навіть на роботі, чи, чи в церкві, чи в сім'ї, Він є на першому місці Христос. І тоді цей показник буде дуже добрий, знаєте, для окружаючих усіх. І Господь ще багатьох приведе їх до себе. Тому за ці слова нехай Господь благословить нас усіх, а йому слава нехай буде нашому Богу, Отцю, Сину і Святому Духу. Амінь.